Всім привіт! Сьогодні 11 серпня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді інверторний генератор WEEKENDER Smart 1000. Даний інвертор на 0,75 кВт. Так що кому потрібне в домі освітлення, підключення комп'ютера до холодильника при малому розході палива, отакий можна купляти інвертор. Бачите, на 0,7 кВт. Вага його 12 кг. Комплектації подивимося. Іде от ручка, яку прийдеться прикрутити. Свічний ключ, отвертка, 16 амперна вилочка. Давайте роздивимося передню панель. Ось такий маленький, компактний, в синьому кольорі. Це у нас доступ до фільтра воздушного, яку прочистить. Запуск проходить, як ми бачимо, от ручку ставимо положення ON. Відкрита подача палива. Відкриваємо, тобто закриваємо воздушну заслоночку, включаємо вот этот тумблерочек, положення ON і запускаємо. Запустивши, убираємо заслоночку. Ну, практично все. Тут от у нас розйомчик, розетка 16 амперна, заземлення і економ режим. Такий от. Сонечко світить. Ось тут такі всякі наклеїчки, що потрібно робити, а що не потрібно робити. І ручний стартер. Така металічна защита. Вже якщо будете запускати, вірьовочка не повредить ваш інвертор. Він просто стоїть на ножичках і виконує свою функцію, подає електроенергію. От глушник. Керівництво з експлуатації з гарантійним талончиком, друзі. Кого зацікавили інвертора на 0,7 кВт.
Звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на наш сайт або телефонуйте 063 426 10 10. Допоможемо з вибором генератора інверторного, а також є і просто на станині обичні генератори різних мощностей. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, можна поговорити і о ціні. Або пишіть на Viber 063 426 10 10. Всім вам миру, добра та тепла. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.